Друзі, всім привіт! Це компанія DSAUTO. Підписуйтесь, будь ласка, на мій YouTube канал, Instagram, Telegram. Пізніше вкажу посилання. Ось така у нас є чудова машинка. Це B M W X чотири дві тисячі двадцять першого року. Саме головне, що вона з Америки і повністю ціла. Єдине, що тут було, це ось ця двері. Оці двері було підфарбовано. А так вона вся в рідній фарбі, чудовий має стан. Взагалі е- пробіг одинадцять тисяч кілометрів. Просто офігезна комплектація. Так, М-пакету нема, але шкіряні, шкіряні сидіння з підігрівом, підігрів керма, панорамний люк, CarPlay, ен бе те-шка нова. Ще все в плівноч-, в плівочках. Тут так само. Зараз прибором ще пройдусь вам. Там не видно. сто двадцять три, сто двадцять чотири. Це дах. сто двадцять сім, сто вісімнадцять. Ближче буду. сто п'ять. Це крило. І ось ці двері. Тут у нас подвійний лак. Тут трішки більше. Тому, друзі, кого зацікавить, Гната Хоткевича двадцять сім В, авто в наявності і ціна саме низ ринку сорок три тисячі доларів. А тепер покажу вам, як всередині запускається. Авто запускається, все чудово. Сервіс треба через тисячу вісімсот кілометрів. Можемо для вас це зробити на нашому ес те о. У нас тут все є. Також ми дамо гарантію на автомобіль два місяці. На електрику, на двигун, на коробку. CarPlay. Все працює, камери, парктроніки, електронна приборка, пам'ять сидінь, управління жестами, двозонний клімат, підігрів сидінь, підігрів керма, система допомоги при спуску, вибір режиму руху, водіння, автохолд, електронне стоянкове гальмо, шкіряний салон.
Панорамний дах, чудовий стан, одинадцять тисяч кілометрів пробіг. Ну, друзі, кого реально зацікавить хороше перевірене авто, B M W X чотири по низу ринку. двадцять перший рік, одинадцять тисяч кілометрів пробіг. Починили його на офіційному дилері на В Т Баварія на двісті тисяч гривень. Повністю не пошкоджений, повністю технічно виправлений, одинадцять тисяч пробігу. Машина ще пахне новою.